Вітаю вас, дорогі брати та сестри, на проєкті Софійського братства «Слово, що єднає». Сьогодні ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея, 24 глава, вірші з 34 по 44. Сказав Господь: «Амінь кажу вам, не промине покоління це, як усе це буде. Небо і земля проминуть, слова ж мої не проминуть. Про день же той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, а тільки Отець мій один. Бо як було у дні Ноя, так буде і пришестя Сина Людського. Бо як у дні перед потопом їли, пили, женились і виходили заміж, аж до того дня, як увійшов Ной у ковчег, і не зрозуміли, поки не прийшов потоп і не забрав усіх, так буде і пришестя Сина Людського. Тоді будуть двоє на полі, один береться, а другий залишається. Дві, що мелють на жорнах, одна береться, а друга залишається. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, в яку годину Господь ваш прийде. Але ось що знайте: якби знав господар дому, в яку сторожу прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Тому і ви будьте готові, бо в годину, в яку не думаєте, Син Людський прийде. Божого вам благословіння. До зустрічі.